Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні ми з вами розберемо візерунок до пледа. Ось така його схема. 12 рядів в ширину петель, 12 петель в ширину і 20 рядів в висоту. Ось так. Це буде рапорт нашого візерунку. Для вашої зручності фотографію цієї схеми я залишу в спільноті, а кому потрібно, залишайтеся і будемо розбирати, як же це в'язати. Ось так. Для в'язання я так само беру джинс Ярнарт 320 метрів 100 грамів. Спиці зараз я взяла четвірку, просто мені зручно ними в'язати. Неважливо, якими я вам покажу, важливо, якими ви розрахуєте свій візерунок. То почали. В першому ряду у нас іде 3 петлі виворітних, 6 лицевих, 3 виворітних. У мене тут 24 петлі і 2 кромкових. То рапорт будемо повторювати двічі. Першу я знімаю, потім в'яжу 3 лицевих, 1, 2, 3, ой, 3 виворітних, вибачте, потім 6 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі в рапорті у нас 3 виворітних, але ми в'яжемо 2 рапорти, тому мені треба повторювати ще раз 3 виворітних. То в мене зараз буде 6 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 6 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 виворітних на 2, 3 і пружкова. Виворітна сторона в'яжеться по малюнку і просто повторюємо ті петлі, які вже є на виворітній стороні. Лицеві ми пров'язуємо лицевими, виворітні ми пров'язуємо виворітними.
Наступний ряд. Повторюємо так само, як і перший ряд. Просто в'яжемо по малюнку. Проти виворітних виворітні, напроти лицевих лицеві. Виворітну сторону так само в'яжемо по малюнку, нічого не змінюючи. В п'ятому ряду ми починаємо змінювати. Ми переміщаємо одну петлю лицеву, три петлі лицевих, замінюючи їх однією петлею виворітною. Ми зміщуємо три лицеві в праву сторону. Далі буде три лицевих в ліву сторону. Пружкова. Далі по малюнку у мене йдуть дві виворітні. Далі я беру три лицевих, ось так, спицю перед роботою, заводжу відразу в три лицевих, оцю одну виворітну, отак, знімаю, притримую і одягаю на ліву спицю за роботою, за правою спицею. Трішки так підтягую, щоб петлі лягли зручно, і перезнімаю з правої петлі, з правої спиці на ліву лицеві петлі. Пров'язую лицевою. Та одна виворітна, що ми перезняли, ми її пров'язуємо виворітною. Далі у нас так само йде три лицевих, ми міняємо місцями з одною виворітною, але з нахилом вліво. Три лицевих ми залишаємо перед роботою, праву спицю задіваємо в одну виворітну, це вже вона четверта на лівій спиці. Ми отак за роботою задіваємо, витягуємо петлю, притримуючи оці три, витягуємо спицю, притримуючи оці три Навіть 4 ми знімаємо, отак, бо в четвертій вже у нас є спиця. А тепер отак, перед роботою вдіваємось в 3 лицевих петлі, що ми зняли перед цим. Виворітну повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо виворітною петлею. Далі пров'язуємо 3 лицевими. Далі по малюнку в нас іде 2 виворітних, але ні, не 2. А це ми вже ось були 2, ми повернули, далі йде 4 у нас, бо тут кінець рапорту і далі початок нового рапорту. У нас ось 2 виворітних, і в 5 початок нового рапорту 2 виворітних. Далі у нас 5 повторюється те саме 3 лицевих петлі. Ось так перед роботою спиця права вдіваємося в 3 лицевих петлі, ліву спицю витягаємо з 4 петель, одну виворітну притримуємо пальчиком, щоб вона не розпустилася. Отак вдіваємо, трішки вирівнюємо і одягаємо назад на ліву спицю петлі 3 лицевих з правої. І пров'язуємо ці петлі 3 лицевими, а одну виворітною. Далі, це ми зробили ось оце місце. Ось. Далі нам треба поміняти місцями 3 і 1, але вже з нахилом в інший бік. Ми заводимо праву спицю за роботою в четверту петлю на лівій спиці, вона в нас виворітна. А оці 3 лицевих ми притримуємо, витягуємо ліву спицю з 4 петель, повертаємо ліву спицю перед роботою і вдіваємо в 3 лицевих петлі. Так, трішки розтягуємо і вдягаємо виворітну на ліву спицю. Ось так. Правою спицею ми пров'язуємо одну виворітну і 3 лицевих. Далі по малюнку у нас 2 виворітних. Виворітну сторону ми в'яжемо, як лежать петлі. Лицеві ми в'яжемо всі лицевими, а виворітні всі виворітними. Новий ряд. Це у нас буде сьомий ряд.
Пружкову знімаємо, в'яжемо одну виворітну. Тепер нам в 5 треба поміняти одну виворітну і 3 лицевих. Так, перед роботою вдіваю праву спицю в 3 лицевих, витягую ліву спицю, притримую одну виворітну, ліву спицю за роботою вдіваю в одну виворітну. Трішки так розтягую, 5 одягаю 3 лицевих на ліву спицю і правою спицею пров'язую 3 лицевих лицевими. Виворітну пров'язую виворітною. Далі у нас по малюнку 2 виворітних. Так. І далі ми будемо міняти місцями. Ось. Задіваємо праву спицю за роботою в четверту, притримуємо 3 лицевих, в ліву спицю витягуємо з 4 петель, перед роботою вдіваємо їх в 3 лицевих. Міняємо місцями, одягаємо виворітну на ліву спицю і пров'язуємо виворітну, і далі 3 лицевих. Далі у нас 2 виворітних. 2 виворітні, це у нас в кінці ось одна виворітна і на початку рапорта одна виворітна. Далі в 5 ми вдіваємо перед роботою спицю, знімаємо, притримуючи виворітну одну, щоб вона не впала. Одягаємо оці 3 на ліву спицю і правою пров'язуємо 3 петлі лицевими. Одна виворітна, та, що ми перезняли. Далі 2 у нас тут є. Далі в 5 нам треба поміняти 3 з одною. За роботою вдіваємо праву спицю в четверту петлю на лівій спиці знизу. Знімаємо ліву спицю. Перед роботою вдіваємо її в 3 лицевих. Трішки отак розкриваємо, щоб гарно петлі лягли. Одягаємо виворітну назад на ліву спицю. І далі ми їх пров'язуємо, які вони є. Виворітну пров'язуємо виворітною, лицеві пров'язуємо лицевими. По рапорту у нас одна виворітна залишилася і пружкова. Ось сьомий ряд. Виворітну сторону ми в'яжемо по малюнку. Лицеві лицевими, виворітні виворітними. Дев'ятий ряд.
Одна пружкова. Тепер у нас одна виворітна лишилась, нам її треба перемістити за лицеві. Перед роботою праву спицю ми вдіваємо відразу в 3 лицевих петлі. Ось так. Притримуємо так пальчиком оцю виворітну, щоб вона не розпустилася. Витягуємо ліву спицю і відразу вдягаємо за роботою в ту виворітну. Ці 3 лицевих одягаємо на ліву спицю і відразу їх пров'язуємо 3 лицевими. Далі в'яжемо тут виворітні, що у нас є по малюнку тут, як вони лежать виворітні, так і в'яжемо. Далі в нас треба одну виворітну взяти за роботою, вдягаємо праву спицю за роботою в четверту петлю, притримуємо 3 лицевих пальчиком, щоб вони не розпустилися, передягаємо отак от на ліву спицю, трішки розтягуємо і одягаємо виворітну на ліву спицю. Пров'язуємо виворітну виворітною, 3 лицевих лицевою. Поміняти місцями наступну одну виворітну. Це ми в 5 в рапорті ось на початку, тут де 9 ряд. Оце ми 5 беремо 3 перед роботою на праву спицю, притримуємо одну оцю виворітну, витягуємо ліву спицю і відразу одягаємо на неї оцю ж виворітну, що зняли. Тепер вдягаємо на ліву спицю назад 3 лицевих петлі і відразу їх пров'язуємо лицевою. Таким чином у нас всі петлі, які вони в нас є, такими ми їх і пров'язуємо. Лише весь час ми їх змінюємо їх місце положення. То ми їх вліво тягнемо, то ми їх тягнемо вправо. Ось зараз нам треба оці 3 лицевих переставити на край. Беремо праву спицю за цими трьома лицевими за роботою, вдіваємося на лівій спиці в четверту петлю, притримуємо 3 лицевих, ліву спицю витягуємо і вставляємо в 3 лицевих. Одну виворітну з правої спиці ми передягаємо на ліву. І тепер пров'язуємо виворітну виворітною, а лицеві лицевою. Так, ми пров'язали 9 рядів, 10, 11, 12, 13 і 14. Ми в'яжемо просто по малюнку, як вони лежать.
Просто в'яжемо по малюнку. І виворітна сторона, і лицева пров'язуються однаково 4 ряди. Це ми в'яжемо 10 ряд, 11 ряд, 12 ряд, 13 ряд і 14 ряд ми в'яжемо по малюнку, нічого не змінюючи. Можна в'язати менше, можна більше. Якщо ви приберете 2 ряда, то у вас будуть паучки повторюватись частіше. Якщо додасте, то паучки будуть повторюватись рідше і вони будуть більш видовжені. Ось таким чином. Так. Ось. Тепер ми починаємо в'язати, міняти місцями лицеві з виворітними в іншому напрямку. Тепер нам треба змінити лицеві, перенести в іншу сторону, а виворітну поставити на місце лицевих. Дивіться. Тепер у нас з краю 3 лицевих. Треба сюди поставити одну виворітну. Вдіваємо праву спицю за роботою в четверту петлю на лівій спиці, притримуємо, витягуємо ліву спицю, одягаємо 3 лицевих петлі на ліву спицю, повертаємо на ліву спицю одну виворітну петлю, що ми зняли. Тепер ми пров'язуємо одну виворітну і 3 лицевих лицевою. Так, далі. 1, 2, 3, 4 виворітних петлі. Далі одну виворітну треба поміняти місцями з оцими трьома лицевими. Праву спицю перед роботою ми вдіваємо в 3 лицевих, пропускаючи одну виворітну. Притримуємо пальчиком, витягуємо ліву спицю і відразу її вставляємо в одну виворітну. Трішки так розтягуємо, щоб за роботою петлі краще лягли, там знайшли своє місце, було акуратніше. Перевдягаємо і пров'язуємо лицеві і виворітну. В 5 праву спицю за роботу в четверту петлю на лівій спиці, ліву спицю витягуємо, 3 притримуємо, вдягаємо в них ліву спицю, трішки розтягуємо, переодягаємо одну виворітну на ліву спицю, пров'язуємо одну виворітну виворітною і 3 лицевих лицевими. Далі у нас 4 виворітних і в 5 3 лицевих, права спиця перед роботою, вдіваємо в 3 лицевих, одна виворітна, отак притримуємо, витягуємо ліву спицю, вдіваємо в одну виворітну, трішки так розтягуємо, повертаємо назад лицеві петлі, пров'язуємо їх лицевими і одну виворітною. Пружкова. По виворітній стороні в'яжемо просто лицеві лицевими, виворітні виворітними. 17 ряд. Пров'язуємо одну виворітну, переставляємо в 5 3 лицевих, міняємо місцями з однією виворітною, знімаємо за роботою, витягуємо ліву спицю, перевдягаємо і повертаємо сюди виворітну петлю. Пров'язуємо виворітну і 3 лицевих, 2 виворітних в'яжемо. Далі в 5 перед роботою вдіваємо праву спицю в 3 лицевих, притримуємо, витягуємо ліву спицю, одягаємо ліву в одну виворітну, розтягуємо, одягаємо назад 3 лицевих і пров'язуємо 3 лицевих, одна виворітна, 2 виворітних тут у нас були. Тепер в 5 нам треба поміняти одну виворітну. Беремо за роботою, з четверту ми вдіваємо праву спицю в четверту петлю, притримуємо 3 лицевих, витягуємо одну ліву спицю, вдягаємо 3 лицевих, повертаємо на ліву спицю одну виворітну петлю, пров'язуємо одну виворітну, 3 лицевих. Далі у нас тут іде 2 виворітних і міняємо місцями. Ось так. Перед роботою правою спицею піднімаємо 3, притримуємо одну виворітну, ліву спицю витягли, вділи в виворітну і на неї почепили 3 лицевих. Пров'язуємо лицеві лицевими, виворітні виворітними.
Виворітна сторона по малюнку. Лицеві лицевими, виворітні виворітними. Малюнок вимальовується по виворітній стороні. 19 ряд. Пров'язуємо виворітні, які є. Міняємо місцями 3 лицевих з одною виворітною. Переміщаємо їх вліво, а виворітну за роботою вправо. Пров'язуємо виворітну виворітною, лицеві лицевими. 5 одна виворітна, лицеві перед роботою, виворітну за роботою. Міняємо місцями і пров'язуємо лицеві лицевими, виворітні виворітними. Доходимо. Якщо у нас йде нахил в ліву сторону, то перед нею ми в'яжемо виворітні, а за ними беремо одну, щоб перемістити. Знімаємо, переодягаємо, пров'язуємо. Так. Далі у нас йде, видно, що нахил тут йшов вліво, а тут йде вправо, то якщо нахил йде вправо, то ми знімаємо 3 лицевих петлі, отак. Одну притримуємо, знімаємо, забираємо, перевдягаємо, пров'язуємо лицеві лицевими, виворітна виворітними. От у нас в 19 ряду 3 виворітних, потім 3 лицеві зміщаються, 3 зміщаються в іншу сторону, 5, 3 виворітні. То 3 виворітні висвічуються тільки після того, як ми поміняємо місцями петлі на спицях. І тоді у нас ось 3 виворітні, 3 лицеві, 3 лицеві, 6 виворітних, 6 лицевих, 3 виворітні. Ось це ми після 19 ряду у нас такий малюнок. Далі ми повторюємо 5 рядів без змін. Лицеві в'яжемо лицевими, виворітні виворітними. У нас виходить ось такий медальйончик ось тут буде. Отак весь час ми повторюємо Рапорт за рапортом, і у нас вимальовуються такі павучки. На пледі я отут в'язала на 2 ряди менше. У мене ось тут від павучка до павучка було 4 ряди. За схемою у мене їх тут 6. Як вам в'язатиметься, як ви виберете для себе, це ви вибираєте саме. Якщо приберете звідси один ряд, звідси один ряд і звідси один ряд, то у вас буде павучок не такий довгий, і будуть оці переплетіння повторюватись частіше. М'яко кажучи, візерунок стане складнішим. От. Зараз я без вас пров'яжу 20 ряд, 21, 22, 23 і 24. 6 рядів, навіть не 5, а 6 рядів я пров'яжу без вас. Рапорт повторюється з першого ряда до 20-го. Ось такий візеруночок у нас. Ось такий. Такі гарні павучки. Використати можна будь-де, в кардиганах, свитерах, на платтях. Можна взяти фрагмент, можна використати ось цю сторону, яка рани. Можна використати оцю сторону. Для пледа він ідеальний. Ось так. Маю надію, що все було зрозуміло. Дякую, що прийшли, дякую, що мене підтримали. Приходьте ще. Па-па.